І спеціально для відео я звів всі цифри, і у нас вийшло приблизно ось так. І так, нарешті ми дочекалися. Це друге відео про фліпи біткоїна на MEXC. Нарешті нульові комісії закінчились і в мене з'явився час зробити продовження, бо з минулого відео пройшов майже місяць, і за цей час доволі багато що змінилося. І насправді це повинно вийти найемоційніше відео, бо те, що я пережив за останній місяць, це просто не передати словами. Коли ти прокидаєшся о годині ночі і крутиш аккаунт за аккаунтом, 15 безсонних ночей, купа проблем і мільйони відкрученого об'єму на бітку. Як мене задрейнерили на створенні свого ж токена, забравши близько 5000 стейблів, як мене зіскамили на виводі і вкрали ще 1300 доларів індуси. І найголовніше, відповідь на питання, чи ще біток можна фліпати, чи ця тема вже вимерла. І звісно, які бляха результати вийшли. Отож, в цьому відео ми розберемо, як після першої частини MEXC продовжив свою акцію з нульовою комісією, і як можна було торгувати методом скальпінгу, забираючи по 100-300 доларів з аккаунту при депозиті всього в 50, як MEXC боровся зі скальперами, скільки людей вдалося на цьому заробити або втратити, які були ризики і які вийшли результати. Отож, ось список тейків, про які ми сьогодні поговоримо. Від самої історії до статистики, пруфів та результатів. Але спочатку почнемо з такого дисклеймеру. Скальпинг на MEXC – це не кнопка бабло. Вам треба це зрозуміти перед переглядом, бо багато інфлів, і в тому числі я, посприяли на те, що люди думають, що це безкоштовні гроші, це кнопка бабло, але насправді це не так. І думаю, з цим ми розібрались, тож переходимо до першого пункту. Початок фліпів. Хто не знає, перше відео у нас закінчилось на тому, що почався новий біток з новими умовами. Якщо ж в минулій акції нульові комісії падали на Бразилію, то в цей раз це була Іспанія, і майже всю акцію воно й так і протрималось. Який був новий метод? Якщо коротко, то створювався новий аккаунт на Іспанію, депозит 10 USDT, після цього ми торгуємо до 25 доларів зекономленої комісії. Після чого переходимо в налаштування і заповнюємо форму. Просто ставимо двохфакторку і проходимо капчу. Після чого нам повертається комісія і вже можна крутити аккаунт до 3 мільйонів. А, і забув сказати, що тепер нам давали всього лише 3 мільйони нульових комісій. Але з урахуванням того, що їх давали на абсолютно нові аккаунти, то в цілому й піде. І ще одна проблема, з якою багато хто зіштовхнувся, це вивід. Якщо раніше це було переважно прямий вивід, тобто ти заходиш в вкладку Withdraw і виводиш собі на гаманець, то зараз прямий вивід не працював і залишалося виводити гроші через премаркет або DEX. І ось тут вже цікава теорія, до якої багато хто не додумався. Нам дають можливість купляти токен на DEX. Це в нас, грубо кажучи, токен з блокчейну. І завдяки цьому люди могли створити свій токен і додати в нього ліквідність.
І так виходило, що люди купляли свій токен з MEXC аккаунтів. Ці стейбли переходили з MEXC балансу в ліквідність токена, після чого owner, тобто власник цього токена, знімав ліквідність з пула і отримував свої стейбли. Хто не додумався до цього, чекали по декілька днів на премаркет, щоб вивести свою крипту, не втрачаючи дні на прокрут. А хто запарився, зміг моментально виводити. Але невеличкий спойлер, через це я втрачу більше 5000 доларів, тож додивляйтесь до кінця. І по суті цим способом біток торгувався всю акцію. Сам метод так і не змінився – скальпінг. Про нього знову ж розказував детальніше в минулому відео, але давайте все-таки повторимо. Якщо коротко, то вся суть була в великих стаканах, ми просто робили багато угод, дивлячись на стакан, і завдяки нульовій комісії виходили в плюс. Тобто ми бачимо великий ордер на купівлю і відсутність стаканів на продаж. Ну і логічно, що ціна з дуже великою ймовірністю піде вгору. Якщо ж ні, в нас є стоп в мінус 0,5%, і навіть якщо ціна піде в іншу сторону, ми закриємо угоду в 0 або майже в 0. Але часто таке бувало, що угода йшла в нашу сторону і можна було отримати ось як на цьому скріншоті плюс 50% або навіть більше. І що ж, можемо переходити до мого такого експерименту. Скільки б вам вдалося заробити, якщо б ви виклались на цю акцію на всі 100%? Акція продлилася з 3 по 17 число, але поки всі роздуплились як скальпити, то вже наступило 5 число і того статистика буде починатись з цих дат. 5 числа у себе в чаті кидаю інструкцію, як отримувати 3 мільйони нульової комісії, і дивимося на результати. 5 грудня 1285 доларів профіту, 6 грудня 514 доларів профіту, 7 грудня 3300 доларів профіту, що вже непогано. 8 грудня 995 доларів профіту, якщо я не помиляюсь, там було дуже багато витрат на тести. 9 грудня за цей день вийшло 3500 профіту, але через drain в контракті було втрачено 5300 доларів і як результат мінус 1800 доларів за цей день. 10 грудня 3000 профіту, але тут вкрали 1300 доларів. Про це ми трошки пізніше поговоримо. Як результат 1700 доларів за 10 грудня. 13 грудня 0 через поганий ринок, 14 грудня 3500 доларів профіту, і з 15 по 17 грудня також постійні РК і того профіт також в 0. І від цього ми ще вмінусуємо 500 доларів, які були витрачені на ризик контролю. І наче це в цілому непогано, але це ціна 15 невиспаних ночей, купи ризиків, бо бувало так, що на аккаунтах лежало по 10-15 тисяч доларів, і тут вже питання, чи коштувало воно того, але якось так. І спеціально для відео я звів всі цифри, і у нас вийшло приблизно ось так. Відторговано 24 195 доларів плюса, витрати становили 2200 доларів, витрати на помилках, які можна було б уникнути, 7 тисяч доларів, і чистий профіт близько 15 тисяч доларів або 1100 за один день торгів.
Якщо ж говорити по профіту на аккаунт, то він становив близько 32 доларів. З урахуванням того, що на один аккаунт ми витрачали близько 20-30 хвилин, то в цілому виходить доволі непогано. І тут у вас 100% буде питання, як ти втратив 7 тисяч доларів? Ти що, дурний? Можливо. Отож, перша ситуація. Просто через цікавість я вирішив створити смарт-контракт токена з ханіпотом, бо при переливі була така проблема, що токен снайпили, і якийсь бот міг купити токен на 10 доларів, а потім його продати по 500 доларів, звісно ж, за мій рахунок. І щоб цього уникнути, моя геніальна башка вирішує створити ханіпот, щоб не втрачати свої ж гроші. Тобто продавати токени зможу тільки я, і це давало мені захист від снайп-ботів. Як думаєте, що він буде робити, чат GPT чи може повчить Solidity? Ні, я вирішую скопіювати код з інтернету і закинути свій токен. І коли максимальна кількість ліквідності була закинута в токен, що думаєте? Власник цього коду через дві строки мінтить собі ці токени безкоштовно і зливає їх, залишаючи мене без моїх 5000 USDT. Дурачок, так, навіть коментувати не буду. Після того, як DEX перестав працювати, люди почали вводити напряму, і індус, який за мене це робив, передав всю роботу своєму другу, який його і зіскамив. Ну і коротше ще мінус 1300 доларів, скрини у вас на екрані. Ну що сказати, круто поспав. А, і ледве не забув, інші 700 доларів було витрачено, щоб вивести з РК аккаунтів. Тобто якось так і було втрачено 7 тисяч доларів. Тож виходить, купив досвід. І давайте трохи детальніше подивимося на сам метод торгів. На фоні зараз ви бачите відео, яке взяте з телеграм-каналу, тож можете підписуватись. На ньому видно, як один аккаунт відторговувався за 17 хвилин, з депозиту в 70 доларів до 200. Стакан, якщо знаходився на другому моніторі. Звісно, не всі аккаунти відкручувались так швидко, але при хорошому ринку можливо було й піймати і таке. Автоматизація. Ось тут ми підходимо до найцікавішого – автоматизації. Особливо багато інформації на цю тему немає, але можливо для когось буде новина, що MEXC якісь негодяї автоматизували. Тобто вони просто прив'язували 10 аккаунтів до одного і таким чином, торгуючи на одному, отримували результат на 10. Звісно, пізно дізнався про це, це б реально оптимізувало скальпінг. І насправді дуже інформативне відео вийшло, тож давайте розслабимось і подивимося на результати. Перше — це наша рубрика, яку ми почали 1,5 місяці тому. По ній витрати склали близько 150 доларів, в основному через Ades Power підписку, а чистий профіт склав плюс 600 доларів з близько 17 аккаунтів. Друге мультиакер плюс 15к, третє кнопка бабло. Тут вже цікавіше, бо йому вдалося не тільки нафліпати, а ще й напродавати аккаунтів.
Як результат, плюс 43 тисячі. І четверте — це ваші результати. Спеціально під відео зробив пост в Телеграм, і хто хотів, написали свої ж результати. 2300 доларів, 860 доларів. Ось найбільше мені сподобався результат цієї людини. За час фліпів пройти шлях від повного скепсису до результату і ще тисячі доларів в карман. Доволі непогано, погодьтесь. Приватки. Цікава тема, бо особисто мене більше 10 людей спитало, як торгувати MEXC, чи можуть вони купити якусь мою приватку, метод, гайд і так далі. І на рахунок цього особисто я купляв приватки, бо мені набагато простіше отримати повністю готову інформацію і сфокусуватись на самих фліпах. Звісно, у кого мало грошей, краще пошукати безкоштовну інформацію в інтернеті. Особисто моя думка — це те, що я не готовий продавати якусь інформацію, бо, по-перше, одразу після оплати ти зобов'язаний цій людині. Тобто ось людина скинула нам 300 USDT, і тепер я не маю іншого варіанту, окрім кидати всю інформацію і вирішувати всі проблеми за цю людину. І звісно, мені легше просто самому торгувати, ніж продавати якусь інформацію, тим паче в мене вона безкоштовна. І як ви помітили, всього лише 3 людини з 4 тисяч скинули результати, що показує те, що люди просто не цінять безкоштовне. А мені це тільки на руку, бо вони не створюють конкуренції. І напевно на такій ноті вже треба закінчувати відео, тож давайте перейдемо до останньої нашої теми, чи повернуть нульову комісію. Скоро цій акції вже буде 8 місяців, і MEXC до сих пір не прибирають її назавжди, через те, що їм просто це вигідно. І по інформації від менеджерів, наступна нульова комісія може початись 16 числа. Це відео, якщо записується 11-го, того особисто я чекаю її, і якщо будуть якісь оновлення, обов'язково відпишу в своєму телеграм. Але звісно важливо повторитись, не буде так, як я розказував в цьому чи минулому відео. Вони продумають нову акцію і нові умови, тож зароблять найрозумніші, як в цілому і завжди.